О, знову ви. Сьогодні в нас нестандартна розпаковка.
Володя, як вам допомогти? Ну дивись, Метте Фредеріксен, все дуже просто. Я тобі даю номер свого криптогаманця, а ти туди перечисляєш сто сорок мільярдів євро. Ну, ну, добре.
Я чіпляюся за надію, що президент знає, що робить.
Громадяни, сила держави у вашій покорі та праці. Потужно, так і переможемо. Не на часі сумніви, не на часі страх.
Відбувається, як в тому поганому борделі, зміна вже навіть не ліжок, а білизни. Причому білизни брудної.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори.
Я перднула. Це піпець, ребята.
Аллилуйя. Больше нет панкреатита, больше нет диабета, больше нет этой болезни.
Будь-яка війна, так само як і будь-яка криза, потребують певної централізації.
Згідно Конституції, вибори президента мали відбутися під час дії воєнного стану.
На воду падав туман, на підлогу сльози.
І от зараз давайте заспіваємо гімн. Ще не вмер.
Це все.
И вот было от кого-то предложение, там четыре тысячи долларов зарплата в месяц учителю.
А отримуємо вісім тисяч гривень. Як думаєте, це потужно?
Сонце низенько леті, близенько.
Шалом, работяги! Ну что, хлопчики, все записались в военкоматы?
Давай, заходи, не бойся, кто-то же должен защищать неньку.
Стосовно залучення мігрантів і покращення цього всього демографічного балансу і демографічної динаміки.
З Житомира.
Житомира. Боже, Житомира! Точно!
А если вам нужны работники из Индии, Бангладеша, Пакистана, обращайтесь к нам в личные сообщения, мы вам тоже подберем и привезем адекватных людей на работы.
Чи виконує він зараз свої, ну, свій функціонал як верховний головнокомандувач, я ж військовий, розумієте, військовий. Я от, ну, на сто відсотків зайнятий цією справою і захоплений цією справою. Е, так виконує.
Dear friends, dear leaders, uh, thank you, Antonio, Ursula, dear Matt, uh, everyone here.
Це джі пі ті-чат.
Я за час повномасштабки своїх зароблених віддав близько дев'яти мільйонів станом на зараз.
Ну, тупо психушка какая-то вообще уже дурдом.
До цього ми використовували лише нашу систему озброєння далекобійним цілям.
Заряд готовий! Вогонь!
Лети, красунчику.
Я би хотів е, принести свою голову тим, хто буде керувати державою.
Зеленський також популіст, і в багатьох випадках він схожий на Трампа. Він не то, що ігнорує історію, він думає, її не знає.
Ну, погодьтеся, можна було пса Патрона.
Шановні українці, провів ставку енергетика.
Буде весела зима, весела в лапках, взагалі не дев'яносто п'ятий квартал.
Жодний з цих об'єктів, а їх будували двадцять одну штуку, жодний з них не закінчено.
Так, тримайте, державна ціна. Дякую, хлопці.
Ну, нам треба ще по-хорошому ухвалити дві тисячі п'ятсот закон, законів для того, щоб вступити в Євросоюз.
Парочку, мабуть, треба пожарити карасиків.
Коротше, я кажу, що зараз, якщо вони це будуть виконувати, вони всі загинуть.
А що? Ну просто цікаво, дивлюсь, коробки збираєте. Ну, збираю, а що стається робити, як я в Україні родився?
Зі святом, вітаю. Я справді.
Вітаю, це Т С Н, Яна Їбалова. Уряд сьогодні оголосив про безпрецедентне підвищення пенсій. Середня виплата для літніх українців зросте до сорока тисяч.
Коли ветеран? Ти становишся ветераном, ти державі не потрібен.
Тільки кордони дев'яносто першого, ніяких переговорів. Слава потужничу!
Там двісті тисяч казали С З Ч, а їх не двісті. Я прийшов добровольцем, а попав в рабство.
Я хотіла втекти, що далеко тільки я, тільки ти.
Я сейчас сниму побои, я сейчас сниму
Якщо немає тридцяти, то можеш навіть не дзвонити. Якщо ми з тобою на ти, то нам нема що говорити.
Відчепіться від людини.
Від нього! Ще раз вас прошу. Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла.
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав.
Я не буду пиво пити, бо пиво гурькоє.
Після замаху на тебе тобі подзвонив президент. Розкажи про цей діалог. Чи ти, був здивований?
а ти звідки, Звідки ти знаєш?
Українцям доведеться частіше змінювати водійські права.
Для мене зелені – це така колегіальна мразота, на заяву якої реагувати, це значить себе якось знецінити чи принизити.
Люди виїхали взагалі. Погані новини, не повернуться вони в Україну.
Привіт, народ! Сьогодні ми розпочинаємо челендж «Вийти на вулицю в Україні». Ну що, погнали? Привіт, друзі! Відкриваю збір на дрони. Ми з побратимами зараз їдемо на фронт і нам дуже потрібна допомога.
Інструктора бухали, ми бухали, да.
Дякую за рекомендацію карася у пані Олі.
Збитків на закупівлях і зловживаннях у сфері оборони дванадцять з половиною мільярдів гривень.
Ну, я до сих пор виплат не маю, тому що моя...
Зачекай, як виплат не маєш? Два роки.
Ну, так не маю.
Скільки коштує класичний сніданок у Львові?
Як можна в Україні прожити за пенсію? Це невозможно.
Але слава Богу, що я і дідушка.
Да.
чотири чотири вісім хватить, слава Богу. А якби от, а як одна людина живе, чотири, чотири, чотири тисячі пенсії, як прожити?
я не знаю, як,
Таку пенсію, щоб їх Господь побив.
Зараз би... Зараз би... Зараз би сухої мівіни після школи. Ну, це все.
Я йду купляти продукти, щоб зготувати пельмені.
А я пру на пролом по прямим і кривим, прикриває крилом мене богу перлину пером.
Я часто думаю, що допомогло українському народові вижити.
Ще так далеко до зими, до морозів.
Національна ідея – це надбудувати державу на базі корінної нації. Корінної нації українська нація.
About what happened to me. But it's hard to stay mad when there's so much beauty in the world. Sometimes I
Не було Збройних сил. У нас на відстані від Покровська і Іловайська до Києва не було жодного батальйону. У нас були дві роти Національної гвардії, які зберігали і прикривали атомні електростанції. Все. Цього не було. І ми мали зупинити російський наступ.
Ви знаєте, за що воюєте? А я знаю, що правда на вашій стороні.
Зробіть так, щоб ця війна ніким і ніколи не була забута.
Цього задуму це вище моїх сил і гідності людської. Підпис Чорновіл.
На кожних чотирьох дітей один працівник. А в середньому по Європі на вісімнадцять дітей.
Українська незалежність у коді Д Н К, наша слава й сила волі з нами на віка.
Мій товариш повертався додому з війни, і коли він заїхав у готель, дуже соромився, що в нього немає цивільного одягу. І він каже: "Вибачте, будь ласка, я пахну війною". І підходить адміністраторка і каже: "Ви знаєте, від вас пахне не війною, від вас пахне життям".
Добрий ранок всім. Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі.
Тече річка невеличка, через гори, через хай.
Як працює наша е, лівнева каналізація. Водії всі виїхали, кому потрібно, кому не потрібно.
Покровське, тридцяте вересня, це Дніпропетровщина.
От дивлюсь у коментарі і, чесно кажучи, серце кров'ю обливається.
Ленка з Санькою в Канаді, бо там мають перспективи. А от Льошка на посаді добру має там наживу.
Не можем критиковать власть, потому что это работа на врага. Мы не можем критиковать коррупцию, потому что это фактически государственная тайна.
Я хочу дітей. Хочу будинок, хочу садити помідори.
Тебе хотів на морі поцілувати праву щічку.
Якщо коротко описати сучасну Україну, то крадуть, воюють, тікають, а влада абсолютно свавільничає.
Клянусь, через п'ятдесят-сто років мене вже не буде, його портрет буде поруч з портретом Тараса Григоровича Шевченка висіти в багатьох будинках.
А от Вітька, той героєм, він пішов на фронт найпершим і за розвідку був боєм.
Що там, багато родичів і друзів вам написало за це время? Як ти, що ти? Може, треба щось, може, помогти?
В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені.
Суд закрив справу про розкрадання півтора мільярди гривень на закупівлі снарядів для З С У.
Ніякого кінця війни, ви що? Де я ще, крім Т Ц К, зможу заробляти мільйони? Дуже дякую потужному Вові за таке щастя.
Я вимагаю суду над Зеленським. Його треба судити. І дізнатися, хто розміновував проходи на Чонгарі, чому зайшли в аеропорт і знищили Мрію.
Не собираюсь управлять парламентом, потому что это неправ... неправильно. Дав- дав- давить на судей и так далее, или на антикоррупционный орган.
За гроші ти можеш купити собі класне місце, таке суперове на кладбищі, але царство Боже і місце на небі ти не купиш. Корінь всякого зла, говорить Господь, сребролюб'я, любов до цього серебра. Тому нехай Бог святий допоможе тобі і мені.
Справді, росіяни почали збивати наші літаки-розвідники. Знаєте чому?
Бо ми почали збивати їх.
Ні. Бо Ізраїль продав Раду Р Л С.
І зараз хочу сказати тільки одне для тих так званих патріотів, які будуть казати, чому діти йдуть на чому діти не хочуть воювати, чому діти не на фронті, чому, чому дуже багато, чому. То я зараз хочу сказати одне, що я тільки що, тільки що, слава Богу, що я почула голос своєї дитини більше як за два з половиною місяці.
І, як то кажуть, хореографію цього польоту ми все збили. дев'ятнадцять, вважаємо, долетіло. чотири збили поляки.
Десятки, а то й сотні розмов, телефонних розмов. І е, інтерв'ю, і консультації.
Ти не виглядаєш добре. Ти чотири роки ведеш війну, яка мала б зайняти тиждень. Ти паперовий тигр, і це сором.
Розкритою залишилася інтрига, чи ви подали руку Путіну?
Курська операція є одним із пунктів плану перемоги.
Впала десь ракета, от і я звільнився від стеклопакета. Збоку дім стояв, більше вже немає. Отак руський мір нас освобождає.
Пам'ятай, навіть найсвітліші люди не залізні.
Головна функція Мінська – це уникнення широкомасштабного вторгнення.
Как братский народ по отношению к украинцам вредно.
Ну, ось так, напевно, буде і виглядати демографічна карта України. Ну, буквально за роки два. Один Микола і три довкола.
А що може бути краще, ніж Верховний головнокомандувач в гарному настрої і в адекватному стані?
Пожалуйста, вы не ломайте руку! Не надо, пожалуйста! Вы не руку сейчас
Мені не хочеться і сон мене не бере.
Громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків.
Що це таке? Що це таке?
Бо така вказівка є.
Мені в дупі ваша вказівка.
Тобі в дупі, а мені не в дупі, бо я ще, сука, на службі.
Во.
Якщо хтось там думає, що от перемир'я і відразу всі процеси повернулись там до там, двадцять першого року і все буде так, то точно ні.
Господи, почуй молитву мою. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господові: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю я надію.